Ми сьогодні прийшли на мирну акцію і будемо мирно, спокійно заходити на територію.
Короткий інструктаж і п'ятсот працівників Т Д В Ж Л вирушають до центральних воріт Житомирської кондитерської фабрики. Люди переконують, у них є рішення суду, відповідно до якого працівників безперешкодно мають впустити на територію.
У меня в руках решение суда, которое вступило в законную силу, в котором сказано, что территория и все имущество, которое на фабрике, находится у их собственников. Один из собственников я, девяносто семь процентов находится у Бойко Игоря Ярославовича в собственности. Исполнение решения суда обязательно на всей территории Украины. Открывайте дверь, идите получите постановление, в котором сказано, что это все имущество принадлежит собственникам, которые здесь находятся.
Працівники не стримують емоцій, кажуть, вже п'ять місяців не можуть потрапити на свої робочі місця і переживають за долю фабрики, на якій працювали десятиліттями.
Побили всю лабораторію, все йшли з бойнею, били, побили дорогостоящу техніку, яка стоїть там мільйони, понімаєте?
Зараз я покажу даже пропуск, по якому ми ходили на фабрику, де працювала повністю. Я не викидаю. Я ще надіюся, що ми зайдемо і будемо працювати.
Обов'язково.
Прийшов робочий колектив на свої робочі місця, а я прийшов за своїм майном. Я можу це майно продати, що хочу зробити. Моє майно, рішення суду, яке вступило в законну силу. Бандити сидять на території і нікого не пускають. Ну, є ж держава, є якісь закони і так далі.
Частина людей вирушає до службового входу, але потрапити всередину теж не виходить. Охорона розпилює білу речовину.
Можливо, це пан Рагуль своїми корішами наркоту нам нюхає.
Тим часом людям повідомляють, центральні ворота впали, вхід на територію відкритий. Вже на території люди пробують потрапити до адмінприміщення, а ще вимагають, щоб працівники поліції охорони звільнили фабрику.
Я зараз при всіх показую. Є витяг, де належить, де майно закріплено за Т Д В Ж Л. І Т Д В Ж Л не бажає на сьогоднішній день, щоб поліція охорони перешкоджала знаходженню тут працівників і, відповідно, просить Ігоря Петровича Товкача залишити приміщення. Це майно належне Т Д В Ж Л, відповідно пропорційного учасникам. І просимо вас залишити територію Житомирської кондитерської фабрики, де знаходяться об'єкти, які не належать ЗАТ «Житомирські ласощі».
Я вас прошу, дайте мені півтори-дві години, надайте, будь ласка, документи. Я їх зараз вивчу і прийму одне єдине законне рішення.
Доки Ігор Товкач вивчає документи, керівництво Т Д В Ж Л ділиться планами.
Мы, конечно, мы пришли на свою фабрику, и мы настроены возобновлять работу. Сейчас мы, нас тут не было пять месяцев. Поэтому, конечно, мы проведем полную инвентаризацию и после этого запустим фабрику.
Невдовзі на територію фабрики прибуває кількасот поліцейських, а спецпризначенці відтісняють людей від адмінприміщення.
Де влада? Де влада? Е, розбирайся з ними, розбирайся!
Що таке робиться, га?
Що, що, що ви робите?
Що робиться? Що робиться?
Що ви робите? Що це людей?
Що ви нічого не скажете? Дивіться.
А це власть, це ваша власть.
Почути пояснень від керівника поліції області працівникам не вдається.
Валерій Степанович, можна вас на хвилину? Валерій Степанович. Валерій Степанович, тікає.
Он не знает, Аваков не сказал дальше.
Вчора була е, досягнута домовленість зі сторонами конфлікту про те, що вони будуть уникати е, будь-яких силових дій. А ось, ну, начальник поліції був в області на цій нараді і мав би вжити всіх заходів. Ось, разом з тим цього зроблено не було. Якимось чином сюди зайшли люди, представники однієї конфліктуючої сторони. А працівники міліції, замість того, щоб не допустити цього на самому початку, тобто встати таким кордоном і не допустити цього, вони вже постфактом, коли відбулося, зайшли сюди. Я сам особисто бачив, як били людей, і зараз вони намагаються вчинити силові дії, відтиснити людей. Розумієте? От це яскравий приклад непрофесіоналізму, бездіяльності поліції, що призвела от до таких дій.
На фабрику приїжджає керівництво міста і області, але тривалі перемовини результату не дають. Мітингувальники говорять, вони не вірять обіцянкам чиновників і не збираються відступати.
Повірте мені, що все буде нормально. Ви заспокойтеся, не нервуйтеся, все буде в порядку. Я єдине, то, що я вам ще раз кажу, ви повинні вірити мені, а я вам.